Boussole. Je suis dans le secteur. Hier tu m'attends tes fleurs. T'as fini sans tes passes. Back dans la street.
Всім доброго раночку! Я вже в такій різдвяній піжамці. Вона максимально затишна та зручна. І сьогодні зранку я планувала піти в зал на тренування, але знаєте, там така погода, що взагалі не хочеться нікуди виходити. Тому давайте з вами зробимо домашнє тренування. До речі, дуже подобається ось ця дівчинка. В неї класний пілатес, він не дуже складний, але після нього прям горять всі м'язи.
Welcome back to yoga. Let's do two more. Exhale, four. Inhale, press back. Exhale, four. Inhale, press back. Well done. And exhale, press back to child's pose. Exhale and stay. Keep your tricep push up. Make sure that they are using your tricep muscles.
А зараз з вами ми будемо робити укладку і збиратися в торгівельний центр, тому що я хочу подивитися, що зараз є цікавого з одягу, з товарів для дому. Хочу дивитися вже різдвяний декор і показати його вам, можливо, ви візьмете якісь мої ідеї. В першу чергу, звісно ж, я наношу термозахист. Розділяю волосся на дві частини, тому що в мене його багато і так буде зручніше. Тримаю кожну прядку я приблизно п'ятнадцять секунд. Це я вам просто покажу, який результат виходить, і зараз буду розказувати детальніше. По-перше, плойка в мене від бренду Rosia. Якщо чесно, я не знайома з цим брендом, але магазин, який продає такі плойки, утюжки, вони мені надіслали на рекламу, і ця плойка мені сподобалась. Діаметр тут двадцять вісім міліметрів. Я беру не дуже широкі прядки, приблизно ось такі. Ставлю таким чином плойку і починаю накручувати. Я не відкриваю ось цей зажим, тому що він, в принципі, мені не потрібний. Я, до речі, не вмію робити укладку з цим зажимом. Ніколи не робила, якщо чесно. Завжди локони я крутила на утюжок. Спочатку в мене був взагалі якийсь бюджетний утюжок, <laughs> близько десяти років він в мене був, уявляєте, і взагалі в ідеальному стані. Потім я вже взяла собі утюжок від Babyliss, і десь півроку тому я взяла утюжок від Dyson. І зараз я хочу зробити вже самостійно ось цю першу частину, повернутися вже до вас з другою частиною.
І так, я вже зробила нижню частину, у мене це зайняло п'ятнадцять хвилин, а у вас, напевно, одна секунда. І далі я фіксую цю частину текстуруючим спреєм, у мене від Moroccan Oil. Такі хвильки в мене вийшли. Мені дуже подобається ця укладка, тому що вона тримається до наступного миття. І тому я більш обожнюю її, ніж укладку на Dyson. І верхню частину я ще ділю на дві. <laughs> Такий об'єм. А ось така укладка в мене вийшла. Як завжди, мені дуже подобається. Плюс цієї укладки те, що вона, ну, майже завжди виходить. Зараз я цю частину вже зафіксую також спреєм. І ось так легенько прочешу пальчиками. Як на мене, виглядає прикольно і гарно. Зараз хочу показати вам свої посилочки, які мені прийшли, і, можливо, покажу робочий процес, як я знімаю рекламу. Просто подивіться на цю красу. Особливо мені сподобалася сукня. Базова, але водночас така вишукана довжина міді. І дуже-дуже гарний жакет. Зараз все буду приміряти. До речі, все було запаковано в ось ці мішечки. Так, дівчата, зберігайте рецепт смачної картоплі. Беремо картоплю, миємо її дуже добре і робимо ось такі надрізи, як я робила на відео. І в ці надрізи ми додаємо бекон, а в окремій тарілці ми змішуємо оливкову олію і різні спеції. Після цього смащуємо картоплю та бекон цими спеціями. І ставимо в духовку на хвилин сорок-п'ятдесят, тут вже в залежності від вашої духовки. І виходить дуже-дуже смачно.
Можу обрати між цими двома дозаторами. Ось цей, напевно, буде більше займати місце, але він йде з такою гарною губкою, хоча, ну, звісно, її вистачить на тиждень. Коштують вони однаково. У мене через декілька днів зйомка, і тому я паралельно шукаю образи для цієї зйомки. Знайшла ось такий прикольний корсет. Ну і взяла рандомні джинси, щоб просто приміряти, як воно буде виглядати. Подивіться, яка краса. Це бренд La Mania. Нещодавно його відкрила для себе. Тут просто якість неймовірна. Але ціни трошки кусаються. За такий піджачок треба віддати десять тисяч гривень. І, як завжди, на мене все велике. Жакет у них one size, а брюки тридцять четвертого розміру, але теж величенькі. Я не знаю, якщо чесно, на кого цей жакет. Він супер великий. Перемістилися в іншу роздягальню. Також дуже давно мені подобається це пальто, воно є ще в молочному кольорі, але тут в наявності я не побачила. З поясом. І тут начебто п'ятдесят відсотків вовна, але воно без підкладки, так що майте на увазі. Ось так воно виглядає під пояс. Але це розмір М, тому воно великувате. Дуже подобається цей набор посуду в Zara Home. А як гарно виглядає з золотими приборами. Ну, боже, подивіться на цю красу. Клас. До речі, ось так воно стояло. Теж гарно поєднується з білим. Дуже подобається це мило для рук, воно ще йде як гель для душу. Я собі візьму. Тільки, напевно, візьму п'ятсот мілілітрів, щоб надовше вистачило. Ось цей аромат також дуже-дуже приємний. Вдома давайте покажу, що ж я все-таки придбала. І перше, це ось цей дозатор для мила. Все ж таки обрала саме цей, тому що він мені якось сподобався більше, і ця губка просто супер. Пишіть, будь ласка, де можна купити ось в таких кольорах, тому що в самому магазині я її не знайшла, вона йшла тільки з цим набором. Далі взяла ось таку баночку для меду. Я спеціально хотіла маленьку, щоб не займало багато місця. Це магазин Хомла. Ось така мила.
Взяла різдвяні рушнички. Ось це мені взагалі дуже-дуже подобається. Я повішу на кухні. І в Zara Home гель для душу і гель для миття рук. Ну, ми будемо використовувати як гель для душу. Сподіваюсь, він не буде сушити шкіру, але аромат в нього просто чудовий. Детальніше покажу, що ж я взяла в магазині Bershka і ейч енд ем. Корсет, який я показувала, він мені дуже-дуже сподобався. Класний. Коштував сто двадцять дев'ять злотих, розмір ікс ес. Знаю, що будете питати. Взяла ці джинси, тому що вони мають низьку посадку, а я давно шукала такі стильні, прям класні. Я не очікувала від Bershka, якщо чесно. Коштували вони наче сто тридцять злотих. Також взяла ще таку штучку для зйомки. Я приблизно в голові придумала образ, тому подивимось, підійде вона чи ні. Один з образів для зйомки — це буде оверсайз піджак. І під нього я бачу такі сережки класні. Я думаю, що я їх і на Новий рік вдягну. І ось така підвіска. Я не знаю, як правильно вона, напевно, ось якось так. Це все, що я придбала. Якщо чесно, в Zara, Mango, Massimo мені майже нічого не сподобалося, тому нічого і не знімала. Ось така сьогодні у нас романтична вечеря. Улюблені ніндзя суші. Клас. І, до речі, замовила в них кола ваніла. Це моя улюблена кола, і мені здається, що вона є тільки в них. Ну, просто в звичайних магазинах я не бачила. Це два нових рола, які я не пробувала, але цей з лососем, а цей, цей теж з лососем, <laughs> якщо я не помиляюсь. А це запечена креветка і бургер. Суші-бургер. Приїхала зараз попрацювати, взяла собі каву в Коста і розказати вам одну новину. Так от, що ж я хотіла вам сказати? Планувала це зробити раніше, але все не вдавалося, тому розповідаю зараз. Останні два тижні я працюю над своїм проектом. Хто на мене підписаний в Інстаграм та в Телеграмі, знає, про що я. Так от, я вирішила створити гайд по стилю, капсулу на зимовий період. Так, я не стиліст і не претендую на це, я не буду вам розповідати, як поєднувати кольори, як правильно підбирати одяг під тип фігури.
Я буду ділитися своїм досвідом, тому що вже більше двох років я співпрацюю з брендами одягу і також маю трьохрічний досвід у байерстві. І я вирішила, що я зможу бути вам корисною і поділитися своїми порадами, як правильно підібрати гардероб на зиму, як обрати якісні речі, які будуть слугувати вам довго. У вас не буде проблеми, що сьогодні одягнути. Я допоможу вам зекономити ваші гроші та місце в гардеробі. Тому що всім відома проблема, коли ти купляєш речі, багато речей, а вони між собою всі не поєднуються. Тому я розповім, як розумно скласти свій гардероб. Гайд вийде через два-три дні після виходу цього vlog. Також буде сайт, на якому ви зможете придбати цей продукт. В гайді будуть представлені в основному українські бренди та мас-маркет. Люксу там майже не буде. На минулому тижні я була чотири рази в торгівельних центрах і майже, майже всі речі я дивилася вживу. Тому за якість можете не перейматися. Підписуйтеся на мене в Телеграм та в INSTAGRAM, там я буду розповідати більше. Ну і, звісно, там вже буде посилання на сайт, коли почнуться продажі. І ціна гайду буде максимально приємною. Дивіться, яка краса мені приїхала. Нарешті я чекала цю сумочку більше тижня. Там були якісь проблеми з доставкою, і тільки зараз мені її доставили. Вона просто неймовірна. Особливо мені подобається її колір. Він супер універсальний і, мені здається, підійде абсолютно під все. Доброго ранку. Виїжджаю на зйомку. Вже частина речей в машині. Ось такий мій лук. Ну, звісно, буду перевдягатися. Укладку вже зробила, макіяж майже зробила. Залишилося тільки нафарбувати губи.
Gave you what you needed, I guess. I guess, yeah. That's why I'm not with nobody, 'cause I don't wanna hurt nobody. Did it over text, didn't call me. Still got love for your mommy.
Так, вже знімаю. Ми робимо укладочку.
Мокра укладка в домашніх умовах.
А скільки ти раз вже робила? Це ноль.
King of Kenya, our Africa Now cover star this week. Our full
Gave you what you needed, I guess. I guess, yeah. That's why I'm not with nobody, 'cause I don't wanna hurt nobody. Did it over text, didn't call me. Still got love for your mommy. I know you wanna be somebody, even if you gotta leave somebody.